Російські шпигуни – найбільш перехвалені шпигуни у світі, адже завдяки пропаганді, медіа та поп-культурі, коли сторонні глядачі, як от ми з вами, чуємо фразу «російський шпигун» чи «шпигунка», то ми одразу уявляємо, що це має бути якийсь спокусник чи спокусниця, як, скажімо, російська шпигунка Анна Чепмен. Чи от як теперішня депутатка російського парламенту Марія Бутіна. Ця агентка Кремля вчилася і працювала у Сполучених Штатах Америки, де, за деякими даними, пропонувала секс американським політикам та лобістам за доступ до інформації та різних елітних кіл. Ну, але це такі очікування. У нас натомість російськими шпигунами виявляються перекладачі з англійської, котрі ненавидять Революцію Гідності, та колишні майори ка ге бе, котрі видають себе за грибників. До речі, еф ес бе давно вже могли би запустити курс знайомств і назвати його «Як справді любити своїх колишніх». Всім привіт! Мене звати Ярема Дух, а це відео про російських шпигунів та іншу агентуру Кремля, котру вони використовують у війні проти України. Сьогодні поговоримо про російських агентів, що працювали в Україні, допоки їх не викрили наші спецслужби. А також поговоримо про те, що їх об'єднує між собою. А ну ж поряд з вами є такі люди, і на них варто звернути пристальнішу увагу. Ні, твій сусід, що слухає російську музику, скоріш за все не російський агент. Він просто тупий. То хто такі шпигуни і агенти? Згідно Кримінального кодексу України, шпигун – це іноземний громадянин або особа без громадянства, яка передає чи збирає для передачі іноземній державі або ж компанії інформацію, що є державною таємницею. Тоді як агент – це поняття значно ширше, ним може бути і громадянин своєї держави, котрий завербований ворожою розвідкою. Себто кожен шпигун – агент, але не кожен агент – шпигун. Ну, але я вживатиму ці терміни як синоніми, зрештою, як і робите це ви. Та й погодьтеся, щури від пацюків не надто відрізняються, але шкоди завдають однаково. Після двадцять четвертого лютого Служба безпеки України викрила понад шістсот російських агентів та шпигунів. Загалом же ес бе у розслідує понад півтори тисячі кримінальних справ за підозрою у державній зраді і шпигунстві. Серед тих, хто працював на Москву, звісно, самі ж заслані росіяни, латентні або ж відкриті симпатики Росії з українськими паспортами, священники Московського патріархату, завербовані працівники українських держустанов та навіть кроти у лавах Збройних сил України. Здавалося б, російським шпигуном може бути хто завгодно, і я кажу це не для того, щоб підвищити ваше відчуття тривожності. Все ж є певні особливості, котрі поєднують між собою російських агентів та шпигунів. Як приклад, розглянемо три історії життя та шпигування трьох любителів Росії, котрих викрили після двадцять четвертого лютого. Це Олександр Косторний. Зараз у медіа він фігурує як львів'янин, кагебіст у відставці і навідник вогню по Яворівському полігону. тринадцятого березня двадцять другого року росіяни випустили по Яворівському полігону тридцять ракет, частина з яких влучила у казарми, де спали на той час люди. За даними ес бе у, внаслідок обстрілу загинула шістдесят одна особа, а сто шістдесят були поранені. Слідство твердить, що саме Косторний скерував російські ракети на полігон, передавши кураторам із Росії точні координати військових частин.
Як доказ, зокрема, наводить переписки Косторного з давнім знайомим, активним проросійським діячем Львова Олександром Свистуновим. Він засновник заборонених в Україні проросійських партій, а від чотирнадцятого року проживає в тимчасово окупованому Криму, має громадянство Російської Федерації і перебуває під санкціями. Свистунову Косторний надіслав на електронну пошту карту військового полігону і позначив на ній військові містечка, танкові дороги та будівлі. Щоправда, сам кагебіст запевняє, поділився з давнім другом мапою місцини, де збирає гриби. Тут місце для жарту про галюциногенні гриби, бо я просто навіть нічого не знаю, що сказати ще. Навіщо його другу з Росії знадобилася карта лісу у Львівській області, Косторний пояснити не зміг. Тим часом слідчі встановили ще одного грибника, з яким Косторний ділився мапою Яворівського полігону. І це співробітник Еф Ес Бе Юрій Водолазкін. Але він Косторному чомусь представився не як Водолазкін, а як Водолазов. Невже він переживав, що ми будемо жартувати з прізвища Водолазкін, згадуючи там Кіт Матроскін, деревня Простоквашино і всяке таке. Ми ж не такі. Чи такі? А хто краще жартує над російськими еф ес бешниками, іншими російськими силовиками та військовими, як не Сили оборони України? А допомагають їм у цьому ефективні волонтерські фонди та наші з вами донати. От, наприклад, фонд компетентної допомоги армії «Повернись живим» конвертував понад два мільярди гривень донатів небайдужих у підготовку сил оборони до контрнаступу. Всі два мільярди на контрнаступ – це внески сотень тисяч небайдужих на загальні рахунки фонду. Завдяки вашій, нашій регулярній підтримці команда «Повернись живим» може реалізовувати такі масштабні проєкти. І ви можете оформити підписку і щомісяця їм щось донатити, або можемо йти по нашій стандартній схемі. Якщо вам подобається відео, яке я зараз знімаю і ви дивитеся, то закиньте, будь ласка, кілька гривень на мою банку. І я тоді перекину ці всі гроші в «Повернись живим». Це просто для того, щоб я бачив, що мої відео вам подобаються, і ви готові за таке платити донатами. А якщо у вас лишається ще фінансова допомога підтримати цей YouTube канал, то для вас я залишаю всі потрібні лінки в описі. Можливо, ви хочете стати патреоном, Buy Me A Coffee чи просто меценатом, який хоче залишитися анонімним. Ваша підтримка дуже важлива, адже саме завдяки вашим донатам виходять відео на цьому YouTube каналі. Велика вам дяка за підтримку і велике спасибі усім чудовим людям, які вже підтримують YouTube канал сьогодні. Приєднуйтесь до них. Історія життя Олександра Косторного наводить на думку, що колишніх кагебістів не буває. А сам Косторний не просто пенсіонер, який тужив за радянським минулим і від ностальгії продався російським спецслужбам. Він один із відкритих симпатиків та агентів Росії, котрий роками тягнув до України російське і сам активно займався провокаціями і, як колись сказали, створенням картинки для російського телебачення. Від початку дев'яностих Олександр Косторний очолює російське товариство імені Пушкіна, при якому заснували російський культурний центр, справжній розсадник російської агентури, як активної, так і пасивної. Ця організація роками працювала на підтримку та популяризацію усього російського. Львів'яни без сумніву впізнають цю будівлю на колишній вулиці Короленка. У сімнадцятому році пушкіністів з будівлі виселили, натомість там відкрили дім воїна. Однак любов до Росії переїздом, на жаль, не викорениш. Любитель Пушкіна і майор ка ге бе називає себе громадським діячем. І це правда, діяльність у нього справді була. Як от, наприклад, він брав участь у з'їзді російських та антифашистських організацій Львівщини.
Відео про це у мене, на жаль, немає, але є відео про спробу відсвяткувати дев'яте травня у дві тисячі п'ятнадцятому році. У п'ятнадцятому році прийти в громадське місце із георгіївською стрічкою, символом сучасної російської агресії. Це ким треба бути, як не провокатором? Ну справді, що, окрім картинки для російської пропаганди, він хотів тоді отримати? Вшанувати загиблих у Другу світову? Сумніваюся, адже це можна було зробити і без провокацій. А його ностальгію за совком, спілкування з російськими журналістами та підтримку дискредитації української армії ми у цьому відео пропустимо. Бо якщо вам вже зараз здається, що концентрація всього російського триколорного у біографії Олександра Косторного зашкалює, то вам не здалося. Але чомусь є і хороші новини. Олександр Косторний зараз перебуває у СІЗО. Йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі за державну зраду. Власне, уважно слідкуємо за процесом і сподіваємося на справедливе рішення. А ось Андрій Павленко. Це протоієрей, настоятель храму У П Ц М П у Лисичанську, нині окупованого росіянами міста через таких, як Андрій Павленко. Після початку повномасштабного вторгнення, коли Лисичанськ залишався під контролем Збройних сил України, Павленко залишався в місті і навіть відвідував поранених українських солдатів у шпиталі. Та, як згодом з'ясувало слідство, ще кілька таких відвідин і, можливо, молитися довелося б вже не за їхнє здоров'я. Бо насправді московський отець Павленко зливав російським окупантам позиції українських військових в Лисичанську та поблизу Сєвєродонецька. Прихильника російських духовних скреп затримали у квітні двадцять другого року. Тоді виявилося, що Павленко ще у чотирнадцятому році був завербований Еф Ес Бе, коли він їздив до Росії. І від чотирнадцятого року Андрій Павленко постійно перебував на зв'язку із одним з військових керівників російської окупаційної адміністрації на Луганщині. Щоправда, його ім'я українські спецслужби поки не оприлюднюють. Також Павленко листувався у месенджерах з російськими офіцерами. І це не був обмін молитовними текстами чи блискучими вайбер-іконками. Росіянам священик У Пе Це Ем Пе надсилав дані про кількість і розташування українських військ і техніки біля Сєвєродонецька. А ще складав розстрільні списки тих, кого, на думку Павленка, окупаційна влада мала ліквідувати. Зокрема, у ці списки включив священиків Православної церкви України. Така от братня православна любов від російської церкви. Але хіба когось це дивує? Що є ще про Андрія Павленка, але на чому не хочеться зупинятися, то це його інтерв'ю російським пропагандистам, підтримка російських бойовиків у соцмережах і прапори Російської Федерації та Російської імперії на власному робочому місці. Ну, цього навіть є фотка. Через усе це він мав неодноразові так звані виховні бесіди зі Службою безпеки України. Але, як бачимо, у таких випадках більше просто розмовляти не можна. У грудні двадцять другого року Андрія Павленка засудили до дванадцяти років позбавлення волі за колабораціонізм. Свою провину він визнав. Однак за ґратами пробув недовго. Буквально за тиждень Андрія Павленка обміняли на американського ветерана і волонтера Мурекезі Суеді, який потрапив у полон у Херсоні. Тоді так званого звичайного і простого священника зустрічав особисто керівник Пе Ве Ка «Вагнер» Євгеній Пригожин. До речі, на моєму каналі ви можете подивитися відео про це терористичне угрупування, як воно фінансувалося, створювалося та взагалі про історію діяльності. Навіть якщо станом на сьогодні ми знаємо, що їх розформовують. Але ну, це ж Росія, все може статися і ще перевернутися з ніг на голову. А щодо Андрія Павленка, то після звільнення він влаштовував гастролі російськими телеефірами, де брехав і вигадував різні історії.
Не забуваючи при цьому дякувати вагнерам. Зараз Андрій Павленко в окупованому Лисичанську хрестить і відспівує російських окупантів, яких називає героями, і все це в російському камуфляжі з шевроном П В К «Вагнер» поверх ряси. Кращої ілюстрації для словосполучень «русське православ'я» і не придумаєш. На жаль, випадок попа-зрадника із Лисичанська не поодинокий. Від початку повномасштабної війни українські правоохоронні органи відкрили понад шістдесят кримінальних справ проти представників У П Ц М П. Їх звинувачують у роботі на ворога і лише з початку цього року затримали десятьох прихильників руського міра в рясі. З одного боку, статистика ніби вражає, а з іншого боку, чому дивуватися, якщо твій безпосередній начальник – це кагебіст з великим послужним списком. Однак історія московського батюшки Павленка тліє перед справжнім майстер-класом, котрий тепер може давати колишній голова Ес Бе У у Криму Олег Кулініч. І у цієї людини блискучий кар'єрний ліфт від випускника школи Ка Ге Бе і Еф Ес Бе до керівної посади в українській спецслужбі. Головне відомство Ес Бе У в Автономній Республіці Крим, яке з часу окупації півострова знаходилось в Херсоні, Олег Кулініч очолював від двадцятого року. На посаду його указом призначив президент Володимир Зеленський. Він же і звільнив Кулініча у березні двадцять другого, після того, як росіяни досить швидко захопили частину Херсонщини. А у жовтні двадцять другого Кулініча затримало Де Бе Ер за підозрою у державній зраді. З'ясувалося, Кулініч знав, що Росія готує вторгнення з боку півострова і приховав це від керівництва Ес Бе У, а поза тим ще й виявився одним з найбільших російських агентів в Україні, який багато років працював на Еф Ес Бе. Навіть мав оперативний псевдонім – Котигорошко. Цікаво, чому не Ємеля Дурачок? Невже у великому і могутньому російському фольклорі не знайшлося відповідного персонажа? Кулініч шпигував для Кремля і за вказівкою з Москви розставляв потрібних людей на потрібні посади в прикордонних областях, підбурював інших ставати такими ж зрадниками, як він, і вів підривну діяльність проти України, тобто робив усе, що належить робити зразковому випускнику російської школи спецслужб, а заразом з тим всім готував прихід росіян. Діяльність зрадника із Москви курували інші зрадники з більшим стажем, колишній заступник секретаря ер ен бе о часів Януковича Володимир Сівкович, а також голова адміністрації Януковича Андрій Клюєв. Прекрасна компанія. Власне, Сівковичу Олег Кулініч зливав всю таємну інформацію зі Служби безпеки України, а українським колегам брехав про справжні плани Росії. Історія Кулініча не була б довершеною без ще одного пазла. Розслідувачі херсонського видання «Мост» твердять, що Олег Кулініч є одним із учасників секти «Аллатра». Ця організація діє також у Росії і Білорусі та, за даними журналістів, має безпосередній зв'язок із Кремлем. Псевдоцеркву у десятому році заснували двоє жителів Донецька. Від початку структура пропагувала об'єднання слов'янських народів під покровом Росії, а новим месією мав стати Путін. На жаль, серед членів секти були чи є і багато українських чиновників різних рангів. Хоч Кулініч і був членом секти, чомусь у його деклараціях можна знайти і дуже багато православних ікон. Утім, ані вони, ані ритуали сектантів від політичної відповідальності його не вберегли. А тепер, сподіваємося, не вбережуть і від кримінальної. А про цю секту ще нам раніше розказувало телебачення Торонто. Запрошую переглянути від них відео.
Страшне! Землю захоплять злючі тварюки олексіанці!
І Навіть анунаки нам не допоможуть.
Із цих трьох історій ми маємо три чіткі висновки. Ну, по-перше, якщо хтось виглядає як російський агент, поводиться як російський агент і говорить як російський агент, то це, скоріш за все, таки російський агент. Лише питання часу, щоб це підтвердилося, і дуже шкода, що в минулому ми втратили нагоду запобігти їхнім злочинам. По-друге, колишніх кагебістів, чи то радянських, чи то російських агентів просто не буває. Вони завжди на службі. Можливо, не завжди напряму на еф ес бе, але своїми діями все одно допомагають. І через афілійовані організації все ж працюють на росіян та руський мір. По-третє, практика показує, що більшість російських агентів – це політики зі смердючим шлейфом єдиного народа, або так звані громадські діячі, що люблять георгіївські ленточки і плачуть, що Леніна свалили, або працівники Московського патріархату. Якщо ви слідкуєте за новинами про російських шпигунів в Україні, то, мабуть, вже помітили, що ці три категорії покривають більшість справ, про які нам відомо. І, до речі, аби виявити таких підозрілих персонажів, вам зовсім не потрібно бути працівниками українських спецслужб. Достатньо лише бути небайдужим та відповідальним громадянином. Ось, наприклад, на інформаційному сайті Довідка інфо є поради, що робити, якщо ви бачите таких людей, котрі можуть потенційно бути шкідливими для української безпеки. Лінк на корисну статтю я залишаю в описі до відео. Щоб вчасно їх помітити, важливо не втрачати пильність, бо, як відомо, найнебезпечніший шпигун – той, якого не підозрюєш. Дякую всім, хто дивився відео до цього моменту. Якщо ви хочете більше розумного контенту від мене, подивіться, будь ласка, оці відоси, які ви зараз бачите на екрані. На цьому в мене все. Бережіть себе, своїх близьких, захищайте Україну та будьте здоровими.